Вправа 1747. Обчисли. Ну що ж, давайте розпочинати. Дивимося. Нам треба 5,2 відняти 3,89 помножити на 29 плюс 0,27 поділити на 18. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Будемо виконувати тут по діях. Пишемо тоді перша дія. Отже, виконуємо віднімання в дужках 5,2 відняти 3,89. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо 5,2 відняти 3,89. Віднімаємо. 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 8 – це 1. 5 забрали одиницю – це 4, 4 мінус 3 – це 1. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця в першій дії у нас дорівнює 1,13. Є? Ну що ж, а зараз тоді дивимося, в нас є множення, додавання і ділення. Множення у нас має найбільший пріоритет і ділення, тому додавання виконуємо в останню чергу. Ну що ж, результат тоді, що вийшов у дужках, нам треба помножити на 29. Пишемо друга дія. Отже, 1,13 множимо на 29. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо 1,13, що множиться на 29. Множимо. 3 на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 2 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Далі 3 на 2 – це 6. 1 на 2 – це 2, 1 на 2 – це 2. Додаємо. В кінці в нас буде 7. 1 плюс 6 – це 7, 0 плюс 2 – це 2, 1 плюс 2 – це 3. Раз, два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас 32,77 є. Ну що ж, а зараз тоді нам треба виконати ділення. Записуємо 0,27, що ділиться на 18. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба тоді ділити куточком. Записуємо 0,18, 0,27 пишемо.
Що ділиться? Що ділиться на 18. Ну що ж, 0 менше, ніж 18, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тоді беремо двійку, ділимо на 18, двійка менше, ніж 18, записуємо 0. Так, тепер 27 ділимо на 18, це буде 1. 1 на 18 – це 18. Віднімаємо. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. 2, забрали одиницю, це 1, 1 мінус 1, 0, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо тоді 0, бо ділення не завершене. 90 ділимо на 18, це буде 5. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 4 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 0,15. Є? Гаразд. Ну а тепер виконуємо останню дію додавання до 32,77 треба додати 0,15, 15 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Тут можна і усно справитись. Дивіться, 32 плюс 0 це буде 32, 32 цілі. Далі 77 сотих це у нас 770 тисячних. 770 тисячних і 15 тисячних це буде 785 тисячних. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що у нас результат цього дробу, цього виразу дорівнює 32,785 тисячних. Переходимо до другого виразу. 32,526 тисячних, що ділиться на 3,9, плюс 2,26, що множиться на 5,4, мінус 47,2, що множиться на 0,5. Ну що ж, в даному випадку нам необхідно виконати спочатку дії в дужках, у них найбільший пріоритет. Ну а серед додавання і ділення, у ділення найбільший пріоритет, його виконуємо в першу чергу. Записуємо тоді перша дія. Отже, 32,526 тисячних потрібно поділити на 3,9. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому дільнику, щоб не змінилась частка, то це буде дорівнювати 325 цілих.
26, що ділиться на 39. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Записуємо тоді, давайте десь тут, 325,26, що ділиться? Що ділиться на 39. Ну що ж, 325 ділимо на 39, це буде 8. 8 на 9 це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. Далі 3 на 8 це 24, плюс 7 це 31. Віднімаємо. 5 мінус 2 це 3. 2 мінус 1 це 1, 3 мінус 3 0, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми, ціла частина частки у нас 8. Отже, зносимо 2. 132 ділимо на 39, це буде 3. 3 на 9 це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 3 це 9, плюс 2 це 11. Віднімаємо. Так, 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 це 5. 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 1 це 1. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Зносимо 6. 156 ділимо на 39, це буде 4. 9 на 4 це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 4 12, плюс 3 це 15. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 8,34. Є? Ну що ж, тепер ми змушені зробити додавання, що в дужках, бо в нього найбільший пріоритет. Записуємо тоді друга дія. Отже, до 8,34 потрібно додати 2,26. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно зробити. 8 плюс 2 це буде 10 цілих. 34 сотих плюс 26 сотих це буде 60 сотих.
Ну і це ми можемо записати як 10,6. Є? Ну що ж, ми виконали тоді всі дії в дужках. Тепер поза дужками у нас є множення, множення і віднімання. У віднімання найменший пріоритет, його виконаємо в останню чергу. Виконуємо спочатку множення того, що в дужках вийшло на 5,4. Це буде третя дія. Отже, записуємо 10,6, що множиться на 5,4. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 10,6, що множиться на 5,4. Множимо. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 0 на 4 – 0, плюс 2 – це 2, 1 на 4 – це 4. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 0 на 5 – це 0, плюс 3 – це 3, 1 на 5 – це 5, додаємо. В кінці у нас буде 4, 2 плюс 0 – це 2, 4 плюс 3 – це 7, тут буде просто 5. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 57,24. Є? Так. Ну а зараз знаходимо добуток, який у нас в кінці стоїть. Записуємо четверте. Так, 47,2, що множиться на 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 47,5. Так, давайте тут 47,2, що множиться на 0,5. Множимо. 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 5 – 35, плюс 1 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 4 на 5 – 20, плюс 3 – це 23. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 23,6. Є? Ну що ж, а зараз треба виконати вже віднімання. Отже, від 57,24 пишемо п'ята дія. 57,24 треба відняти 23,6.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Записуємо 57,24 відняти 23,6. Віднімаємо. В кінці у нас буде 4. 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це буде 6. 7, забрали одиницю 6, 6 мінус 3 це 3, 5 мінус 2 це 3. Ставимо кому і записуємо, що різниця в нас дорівнює 33,64. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що результат другого виразу у нас дорівнює 33,64. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значень складних виразів з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.